Добрий день, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні ми завітали до голови райдержадміністрації Володимира Йосиповича Недзельського. І будемо говорити сьогодні з вами про адміністративну реформу.
Складне питання.
Пане Володимире, розкажіть детальніше про адміністративну реформу і з кількох повітів складатиметься Львівський регіон, і, зокрема, що буде з Золочівським районом.
Дякую за запитання. Звичайно, що на сьогоднішній день сама велика проблема, яка потребує вирішення, це є фактично об'єднання громад, зокрема в Золочівському районі. Про Львівську область, можливо, я буду менше говорити, оскільки я такої повної інформації не маю. З тих джерел, які мені відомі, я знаю, що Золочівський район залишається.
Це радує людей наш.
Це нас тішить. Так. Не знаю, наскільки ця інформація є 100%, але така є. Так? Що стосується Золочівського району, ну, почнемо з того, що є законодавча база, закон про добровільне об'єднання громадян, є громад, вірніше, є методичні рекомендації щодо об'єднання громад. Ну, однією з основних умов має бути те, що громада повинна бути спроможною. Так? Було видано доручення адміністрації Золочівської про те, щоб до 1 травня місцеві громади, чи вірніше місцеві ради подали свої пропозиції щодо добровільного об'єднання. На жаль, до 1 травня нічого не сталося. Нас зобов'язали в терміни подати пропозиції, тому на підставі тих рекомендацій, які були, залученням, скажімо, чи відповідно до тих документів, які нам надіслали, зокрема Інститут регіонального розвитку, ми пропонували створити 4 спроможних громади в Золочівському районі.
Ну, може бути таке, що виявиться, що неспроможна громада виконувати там свої функції, чи буде держава допомагати їм? Зможе допомогти?
Ну, перше питання. Не буде основної громади і другорядної громади, які будуть створені, будуть мати рівні права. Тобто не буде там центр Золочів, а решта всі допоміжні. От, ну, такий задум реформи. Знову ж таки, цей процес зараз набув дуже широкого розголосу і широкого обговорення. На сьогоднішній день ми маємо дуже багато звернень місцевих рад у вигляді там рішень сесії, рішень виконкому, зборів громади населених пунктів про те, що вони бачать так чи по-іншому якось це об'єднання.
У обласній адміністрації Львівській створений офіс реформ, так званий, і ми туди надсилаємо зразу ж кожен день ті пропозиції для опрацювання. Ну, зокрема, сьогодні відбулася скайп-нарада з головою обласної адміністрації, де було наголошено, що треба відрізняти перспективний план розвитку і добровільне об'єднання громад. І ще більше вам скажу, що сьогодні відбулася сесія обласної ради, де, власне, піднімалося питання про перспективному плану області, про об'єднання громад, і депутати вирішили взяти за основу цю концепцію, але, значить, продовжити обговорення щодо добровільного створення громад до 12 червня. Так що цей процес буде тривати. Я думаю, що ми ще будемо мати багато роботи, будемо багато робити розрахунків для того, щоб доказати, чи спроможна, чи не спроможна громада.
А от як розподілятиметься і які повноваження матиме влада у громадах?
Ну, перші кроки вже зроблені. Це є і новий бюджетний кодекс, новий податковий кодекс. Ми всі розуміємо, що якщо буде створені громади, то починаючи від Конституції, потерплять багато змін законодавчі акти. Вони будуть направлені на те, що більше повноважень буде в громади. Ну, що таке спроможна громада, скажімо, так? Та, яка може отримати всі необхідні, скажімо, відомства, чи управління, чи відділи для забезпечення потреб населення. Щоб люди не їздили там в місто за якоюсь довідкою чи за якимось, скажімо, там послугою. Це буде, якщо ми сьогодні маємо управління соціального захисту, воно буде в громаді.
На місцях більше.
Якщо ми маємо міліція, вона буде в громаді. Якщо ми маємо пожежна, вона буде в громаді і так багато іншого. Тобто громада має сама себе утримувати. Крім цього, громада...
До речі, що буде з міліцією?
Ну, це все процес. Міліція також в процесі реформування, і охорона здоров'я в процесі реформування. Це все буде реформовано.
Зараз сюди.
Першим кроком це буде, скажімо, створення тих громад, які вже будуть, скажімо, мати в собі ті всі структурні підрозділи. Ну, це так дуже коротко. Дуже коротко.
Як вплине реформа на фінансування громад?
Я думаю, що голова чи керівник цієї громади, чи староста, як би він не називався, буде обраний громадою і він буде мати дуже багато повноважень, але відповідно і буде мати дуже багато зобов'язань перед громадою. Бо на сьогоднішній день, дуже простий приклад, в кожному населеному пункті в нас є магазин, правда, який реалізовує підакцизні товари. У вигляді там алкогольних виробів, тютюнових виробів і так далі. Але в нас є, на жаль, на сьогоднішній день такі населені пункти, які реалізовують вправно підакцизні товари, але до бюджету поступає нуль.
Значить, якщо громада хоче розвиватися, вона повинна мати податки. Це вже буде слідкувати. І багато таких різних речей є. Тобто всі будуть зацікавлені в тому, щоб ні кусочок землі не простоював, а був задіяний, платилася орендна плата, щоб, скажімо, вправно платилися ті самі податки з підакцизних товарів і багато чого іншого.
Отже, ми не повинні боятися адміністративно-територіальної реформи.
Я думаю, що ні, тому що держава курс вибрала європейський. Якщо ми говоримо про територіальну реформу, вона мала би бути максимально наближена до польського варіанту, а як ми бачимо, що наші сусіди-поляки на сьогоднішній день непогано себе почувають після здійснення реформи.